Продовжуємо гуляти по Прип'яті. Локація Пральня. Тут у нас є сховок, пробуємо знайти. Так, тут було щось. Ага. Добре. Так. Тут у нас бульбашка. А тут у нас хімія і велика бульбашка. Тут накидано нормально. Так, як би нам. Нам туди. Що це таке? А, я сюди не можу зайти. Треба обходити. Обходити акуратно, щоб не зацепити цю велику. Так, а тут ніяк. Ніяк треба. Ну, ми можемо. Хімія, де в нас? Термохімзахист помірно раз. І візьмемо ще що хімзахист помірно два. Окей, пробуємо так. Краще. Так. А можливо, тут є якась. Нема. Так, що у нас тут? А, нам краще сюди пройти. А, таки цепануло. Така мрачна. Так, що це у нас тут є цікаво? Де наш сховок? Мене цікавить. Можливо, десь тут. Так, можливо, знову закрито. Як би туди добратися? Так, я би хотів туди якось залізти. Можливо, через балкончик. Якщо він десь є, нема балкончика. Треба буде лізти тоді.
Тут розвалина. Яка... Ага, яка є небезпечною. Але з нею можна пройти на другий поверх, правильно я розумію? Попробуємо ще один раз. О, так. То ми на другому поверсі. Так. Садиться. Тут немає нічого цікавого. Та йоме. Пройдемо сюди. Так, це то ті самі двері. Не розумію. Але нам туди треба зайти якось. Якось туди треба залізти. От так ми туди і попадемо. Ага. Так, і... І тут не можемо зайти, так. Тоді який вихід? Туди. Туди вікно. Добре, попробуємо через це пройти. Так, спочатку зробимо так. Так. О, тобі, друже, не повезло. Так, трубешня. Так. О. Прям шкварчить. Ох, яка атомна кислота, вона прям шкварчить. Так, ну невже ми кудись добралися? Невже? Так, це що, радіо якесь? Справа один, справа два. Щось радійка. Добре, тут нічого нема. І все одно нам 20 метрів туди. 20 метрів туди. Як? Це нереально. О, є, тут можна вийти. Ага. Сюди ми вийшли. І що? І що нам це дало?
Толком нічого. Маємо ультра жирну. А, я в неї вступив трошки. Так, 20 метрів туди. На тобі. На тобі. Так. 6 метрів туди. Та тут має бути сховок. Де сховок? Де той сховок? Я не зрозумів. Може, вип'ю, щоб його знайти. А його нема. 10 метрів. Він явно там, в тій кімнаті. А як в ту кімнату потрапити? Знову дилема, як потрапити в ту кімнату? В цю. Добре. Добре, якщо так не можемо, тоді вертаємося. Вертаємося сюди. Так. Як я тут проходив? А, я тут іншим боком проходив. Так. О, хоч аптечка. Та дайте щось поїсти, хлопці. Я вже голодний. Опа. Так, знову треба вийти нам на горище. Оце мене кумарить. Я не можу туди дістатися. Ага, отак все просто. Ой, як все просто. Так, там якісь хлопці, які мене не дуже цікавлять. Окей, мене не дуже цікавлять ті хлопці. От тут ми можемо зайти. І нарешті ми дісталися Сховку і до чувака, який тут. Ну, сховок такий собі бідненький, чесно кажучи. Взагалі нічого приємного нема, але хоч вип'ємо за упокій цього бідного чувака. Так, отже, шляхів відступу у нас є декілька. Або так, або так. Можемо виходити будь-як. Виходимо на вулицю.